Доброго дня всім добрим людям. І так, як я і обіцяв, що розкажу вам про Лісогринівецьку Народну Республіку, яка очікує свого проголошення. Тобто чиновники держави України місцевого характеру, в тому числі і на рівні Хмельницької області, не рахуються з законами держави України і фактично сьогодні приватизували в незаконний спосіб шляхом підробки документів, внесення неправдивих відомостей, зловживання владою і службовим становищем, перевищення влади і службових повноважень більше тисячі дев'ятисот гектарів землі з загального земельного масиву державного підприємства Хмельницьке в тисяча дев'ятсот вісімдесят сім і шість десятих гектара. І так, у двадцять першому році мене попросили розібратися з цим державним підприємством, в якому воно стані, і мої зусилля увінчалися тим, що була проведена інвентаризація майна і землі, і внаслідок того, чого державне підприємство почало сплачувати податки, створило робочі місця, всі виплати здійснювалися у строки, встановлені діючим законодавством держави Україна. Але люди, які поприватизували цю землю, в тому числі судді, прокурори, поліція, голова Лісогринівецької сільської ради, як бувший, так і теперішній голова, ну і всі інші чиновники бувшої районної Хмельницької районної державної адміністрації, теперішньої, почали чинити спротив цьому, і все це закінчилося у дві тисячі двадцять третьому році звільненням мене з, навіть не можна назвати це посадою, з голови комісії з припинення юридичної особи державне підприємство Хмельницьке в селі Лісові Гринівці. Причиною цього став тотальний саботаж людей, тотальний саботаж чиновників держави Україна, які на сьогоднішній день, яким невигідно повертати незаконно отриману землю. І це все здійснилося за допомогою суддів Хмельницької області, Хмельницького міськрайонного суду, Хмельницького апеляційного суду, прокуратури всіх рівнів. Ну і в тому числі я вже почав грішним ділом підозрювати чиновників держави, а саме голова фонду державного майна, який зараз є міністром оборони, є такий Умеров, який підписав безпідставно, без жодних на це правових підстав звільнення мене. Ну і в пресі почали писати про те, що я там рейдер, махровий рейдер, чуть, чуть ли не ворог всього українського народу і ворог всієї планети, власником якої я є. І так було зроблено е, Е, На підставі цього, що підприємство почало працювати і було, е, у нас точиться війна, був зроблений проект, зараз я вам покажу, замовлено проект, була зроблена візуалізація на побудову чотирнадцяти багатоповерхівок, п'ятиповерхівок, оскільки це землі в межах району Хмельницького, Хмельницької області, і зі всіма, зі всією інфраструктурою на тисячу двісті квартир. Середня вартість квартири по підрахунках, по проектних, по кошторису була чотириста метрів, чотириста доларів за метр квадратний. Тобто нижчої ціни в Україні може є, може немає, я не говорю про... І ця ціна була по кошторису закладена в проект. І щоб не бути голослівним, я вам покажу зараз цю візуалізацію, щоб ви її бачили, оскільки е, це все, е, від, це все мало відбуватися на землях державного підприємства Хмельницьке. І станом на сьогоднішній день ця візуалізація і проект були представлені в фонді державного майна при господину Умєрову. І внаслідок цього українська жаба задавила чиновників, що мільярдер Хабаль може збагатитися і, або щось там заробити на цьому будівництві. Тому на сьогоднішній день ситуація на даному підприємстві така, що всіх людей новий керівник звільнила. Все майно, яке на сьогоднішній день воно переходить в приватні руки, приватизовується по, по підроблених документах. Земля, залишки землі також приватизовуються, вносяться відповідні зміни за допомогою Держгеокадастру в кадастрову систему України незаконно. Це про все цю ситуацію знає як С Б У в Україні, Фонд державного майна знає в Україні, канцелярія, верніше, ця не канцелярія, а адміністрація президента України чи Офіс президента України, і секретар також знає про цю ситуацію, оскільки мною було написано десятки звернень до цих установ для того, щоб вони відреагували. Але оскільки вони всі і в темі, і в долі, як люблять казати в нас вітрогони чи бісогони мелкого пошибу, які здійснюють там незаконні операції з землею в Україні, і які знають, що таке і в темі, і в долі. І на сьогоднішній день ця ситуація є такою, що база фактично на сьогоднішній день рветься по частинах. Під ці будівлі, які частина рушиться, фактично по вулиці Центральна, чотири в Лісовій Гринівці, Розбиті вже вікна і двері на конторі державного підприємства Хмельницьке. Все майно, що там ще було, залишки фактично викрадено, вікна повибивані, і на сьогоднішній день ця причетність до цього всього є керівництво Фонду державного майна України, яке на сьогоднішній день продовжує перекривати ту бездіяльність і хоче довести Д П Хмельницьке до того, щоб його ліквідували. Ну і були мною такі зроблені запобіжники, які не дозволяють поки що цього зробити, а саме було звернення до суду, в тому числі і по цій заборгованості, яке вони створили державному підприємству Хмельницьке. На сьогоднішній день не платиться земельний податок, що також не дозволяє, як один з запобіжників, які вони недооцінили, не дозволяє ліквідувати підприємство, оскільки для того, щоб ліквідувати підприємство, потрібно взяти довідки з Державної податкової інспекції про відсутність такої заборгованості з виконавчої служби. Ну і там далі є процедури, які я не буду вдаватися, які доволі відомі. Мало того, всі сервітути, які були заключені після приходу нового керівництва, ніхто не оплачує гроші, оскільки це змова на таку несплату, оскільки за проїзд по території бази підприємства був платний, була встановлена плата за це, і сусіднє підприємство, яке є елеватором, платило щомісячно шість тисяч гривень за проїзд, за триста метрів проїзду території бази. Тобто було взаємовигідні економічні відносини, встановлені з сусідами, які дивним чином припинилися при появі нового керівництва. Я не вважаю, що це я відкриваю там Америку. На сьогоднішній день таким чином ця Лісогринівецька Народна Республіка очікує свого проголошення. І я думаю, що більшість її керівництва чекає, щоб прийшов сюди агресор, оскільки ті всі гріхи, які вони натворили, я називаю це гріхами, будуть їм прощені, рівно як і закриті всі кримінальні провадження. А звертаю вашу увагу на те, що за моїми заявами було порушено близько, я там не пам'ятаю, чи чотирнадцять чи п'ятнадцять кримінальних проваджень, які доблесна наша поліція і прокуратура Хмельницької області навіть не збирається їх розслідувати. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.